Вітаю вас, дорогі брати, сестри, Церква Христова. Починаємо для початку місце, яке записане у Івана, 6 розділ, 7 вірш. Івана 6, 7. Відповів йому Пилип: замало буде хліба за 200 динаріїв, щоб кожен щось трохи одержав. Амінь. Сідайте, будь ласка. Пам'ятаєте цю історію? Коли Ісус Христос каже своїм учням: так накорміть ви цих людей. І учні, як кажуть сьогодні, можливо, прозріли. Як? Як ми? Це нереально. Навіть 200 динаріїв мало буде. А 200 динаріїв – це така сума, що, одним словом, це не день, не місяць треба працювати, а в районі року. Як 200 динаріїв? Христос – це нереально. Ось що сказали учні Христу. Я хотів сьогодні задати вам таке запитання, дай собі. Чи ставить нам Бог сьогодні нереальні завдання, як ви думаєте? От є такі завдання в Біблії, які нам Бог написав як християнам, але ми ж то розуміємо, це нереально. Так, Бог це написав, так, це є в Біблії, але це нереально. Ми це не виконуємо, бо це неможливо. Є такі речі чи немає, як ви думаєте? Ви знаходили чи не знаходили для себе? Я знаю, ми зараз не будемо вести діалог, але цікаве питання. Чи заставляє Бог нас робити такі речі, які нереальні, і ми колись прийдемо на небо і скажемо: Боже, це ж було нереально. Ми розуміємо, що ти від нас цього хотів. Добре, Боже, ти ж сам знаєш, нащо ти нас таке просив? Того ми не робили, бо це не було неможливо. Знаєте, я останніми днями, а то й тижнями про це реально замислююсь, думаю багато про це. І хотів би з вами також про це поспілкуватися, щоб ми разом про це поміркували. Чи є щось нереальне для нас із того, що Бог нас просив? Чи все ж таки, можливо, все реально, і дійсно ми все можемо в Ісусі Христі? Давайте поміркуємо про це. Нагадаю вам одну із таких вказівок, яку сказав Ісус Христос нам з вами, і яка для багатьох людей рахується нереальною. І я не кажу про людей гіпотетично, я говорю про людей, з якими я спілкуюся в нашій церкві. Не тільки молоді, а й старі, які якраз так і старші, пробачте, які якраз так і кажуть. Валер, да, але ні. Ось вам один із таких віршів з Біблії. Матвія, 5 розділ, 48 вірш. Давайте ми разом відкриємо. Матвія 5, 48. Послухайте, що каже Христос нам з вами. Тож, будьте досконалі, як досконалий ваш Батько Небесний.
Реально чи нереально? Нам зараз на землі. Я вас розумію, я сам така сама людина, я далеко не пішов. Сидиш і думаєш, Христос, що це ти сказав щойно? Що це ти від нас хочеш? Тобто бути досконалим, як Бог? Що мав на увазі Христос? Досконалість, і не просто досконалість, а досконалість як Бога? Так реально чи ні? Давайте ми з вами спробуємо зробити те, до чого нас постійно закликають вчителі Біблії. Мене закликали з маличку, і коли я вже став трошки підлітком, пішов вчитися в наш інститут, Богом благословенний. І одне із правил, яке постійно було, ніколи не вириваємо якісь фрази, неважливо звідки, не вириваємо їх з контексту. Вони мають зміст, коли вони в контексті. І цей вірш, він так само не виняток. Ми його зрозуміємо набагато ширше, коли подивимося, про що в загальному тоді говорив Христос, і оте все, що Він сказав, Він же підсумував оцим текстом. І для нас стане більш зрозумілим, що ж Він від нас хотів, Христос, це сказавши. До речі, я таке дуже за собою спостеріг, мені цікаво, чи ви за таке за собою знаходили. Коли ти відкриваєш якесь місце з Біблії, починаєш його читати, у вас таке бувало, і ти здивований, тебе воно зацепило, і тобі цікаво, що це означає, і ти починаєш що робити? Вертатися назад. Бувало у вас таке? А що було перед цим сказано? А що перед цим? І ти такий помітив, що ти читаєш Біблію задом наперед. Я не раз таки мав, такий, стоп, Валера, не читай Біблію задом наперед, давай вернися геть наперед і прочитай з самого початку, і тоді ти зрозумієш в повноті, що це означає. 5 розділ Матфія. Неймовірно прекрасний розділ. Це унікальніший текст Біблії, де Христос почав говорити свою нагірну проповідь. Починається воно з блаженств. Там далі йдуть особливі фрази, що було сказано стародавнім, а що сказано нам сьогодні. Ідуть дуже такі на сьогоднішній особливо час суперечливі порівняння. Це унікальний уривок Біблії, Матвія, 5 розділ. Я вас заохочу його на пам'ять знати. Заохочую, попри все інше в Біблії, в цьому розділі розбиратися, тому що, браті і сестри, це перша християнська проповідь. Вітаю вас! Це перша проповідь, сказана першим християнином на землі, Ісусом Христом.
Ми повинні її особливо знати, особливо розуміти. І ось оцю свою першу проповідь, або, скажімо так, першу частину своєї нагірної проповіді він закінчив оцими словами. Тож, дорогі мої, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Я не раз отак вертався назад, і коли я от в черговий раз вернувся на оце місце з Біблії, останній вірш 5 розділу, я почав вертатися назад. Окей, а що ти перед цим Христос сказав? Добре, Христос, а перед цим, а перед цим? Щоб зрозуміти, до чого він вів, коли сказав 48-й вірш. І пропоную нам і вам так спробувати. Чи зможемо ми зробити все це за нашу сьогоднішню коротку проповідь? Не зможемо. Зробіть це, будь ласка, дома. Прийдіть додому, відкрийте Матфія 5:48, прочитайте і спробуйте усвідомити всю ідею цього вірша, вернувшись назад у 5 розділ, охопивши його в цілкому, перечитайте його задом наперед, вліво-вправо. Що сказав Христос у своїй першій проповіді? Яку ідею приніс? А знаєте, не раз я, кажу, як є, собі задавав питання. Валера, ти прочитав 5 розділ Матфія. Тамує подих, ти сидиш, прозріваєш, очі великі, ти думаєш, ти ще раз себе переоцінюєш стосовно всього того, що ти прочитав в тому 5 розділі. І, знаєте, мимоволі таке питання виникає. Ну що, Валера, ти ще християнин? Бо це воно, от воно, от воно. Класичне, першопочаткове християнство. Ти готовий? Ти ще з Христом? Вот це він Христос. Ось його перші ідеї. Ти ще з ним? Ти йдеш ще нога в ногу з Христом? Тебе це все влаштовує? Бо якщо так, то треба глибоко вдихнути. Бо Бог нас закликає до цікавого життя, до унікального життя, до життя, яке, браті і сестри, скажу слово, дике для цього світу. Вони дивитися будуть на вас отак. Ви хто такі? Оу, ви що робите? Так люди не живуть. Люди так не роблять. Люди так не кажуть. Ви хто такі? Ми християни. А, странні. Вітаю вас! Це 5 розділ Матфія. Унікальний розділ. Багато сучасних християн, я під цим словом в даний момент мав на увазі християн, які дуже модні християни сьогодні в світі, вони оминають цей 5 розділ. Ну надто він ріже вуха. Не тільки тим людям, які не в світі, віруючим, сучасним віруючим, які надто всеред світу живуть. Ріже він вуха, цей 5 розділ Матфія. От, ну все добре, Христос, ну там ти наговорив такого, ну що, серйозно?
Боже, ти коли прочитав оцей 48-й вірш і задавав питання, Боже, тобто досконалим, а коли починаєш читати весь цей п'ятий розділ, яким закінчується 48-м віршем, аж там ще більше починаєш прозрівати. Боже, ого. Давайте ми подивимося. Вернемося трішки назад. Далеко не будемо, скільки встигнемо, стільки встигнемо. Почнемо з самого останнього вірша, 48-й вірш. Отож, 47-й, зараз до нього перейдемо, отож, почнемо з 48-го вірша. Що тут ми бачимо? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Що тут нам уже говорить Христос, ще навіть не вертаючись у контекст? Тут мова йде, щоб я був таким самим, як мій тато. Так? То мій тато. Мова йде, щоб я і мій тато земний, ми були, оскільки ми діти Божі, такими самими, як наш тато Небесний. О, вже простіше. Тобто, тут не просто сказано, будьте досконалі, як Бог. Ні-ні-ні. І тут не сказано всім людям підряд, будьте досконалі, як Бог. Сказано певним людям про певний аспект життя. Будьте досконалі, як ваш батько. Отут стає простіше. Я поясню, чим простіше. Дітям природньо копіювати батьків. Так Бог задумав. Бог так придумав взагалі батьківство, дитинство, оцей весь механізм, що діти природньо наслідують батьків. Виявляється, цей 48-й вірш, дорогий друже мій, увага, він спрацює в твоєму житті при одній простій умові. Якщо ти дитина свого батька. Якщо ні, будеш мати проблеми. У людей, які є дітьми оцього батька Небесного, це получиться, це реально. Це не є щось неможливе, це все може статися. У людей же, у яких виникають сумніви, чи це реально, чи це можливо, хочу до таких звернутися. Задайте питання про своє батьківство в Бозі. Можливо, ви в церкву вже роки ходите, але досі сумніваєтеся, чи це реально. Задайте собі реальне запитання. Ми сьогодні спілкувалися з пасторами в братерській кімнаті перед служінням, і була цікава історія. Ми говорили про християн, які стають віруючими формально.
І мені це дуже близьке також. Формально каються, формально приймають хрещення, формально в церкві, тобто ззовні все є. А реальні внутрішні переміни відбуваються далеко не в той момент формальних якихось покаянь чи хрещень, а набагато пізніше, коли приходить справжнє усвідомлення, тобто на справжнє метаноє, покаяння відбувається зачасту далеко не в моменти формальних проявів. Тому я не здивуюся, якщо в нас в церкві також є такі люди, які, можливо, роками формально, тобто візуально ми бачимо, що ніби ви в церкві, а всередині ви сумніваєтеся, мені реально взагалі бути таким, як Бог? Жити так, як нас закликає Христос. Це неможливо. Якщо ви досі вагаєтеся, я б хотів вас закликати, задайте питання стосовно свого синівства і Бога як вашого батька. Тому що, знаєте, навіть є така фраза існує в світі. Ну, в світі, серед людей така фраза існує. Можливо, ви чули її. Коли мова йде про виховання дітей, от як правильно виховувати дітей, то кажуть так: не виховуйте дітей, виховуйте себе, а діти за вами повторять, не переживайте. Чули таку фразу, мабуть? І вона реально працює. Мало того, діти, вони настільки унікальні і тонкі істоти, вони хоч маленькі фізично, але розум то працює. Вони не можуть це проявити назовні ідеально, але вони все, як кажуть нас, діти все січуть. Все то вони розуміють, вони все мотають на вус. І ви такими були, пригадайте себе. Діти, вони маленькі, но не дурненькі. Вони все розуміють. І тому розумні люди кажуть, батьки, ви не дітей там тлумте, й виховуйте, й карайте, й сваріть, і це все. Ви себе поправте. А діти стануть такими, як ви. І це працює. І знаєте, що саме цікаве? Діти, коли вони копіюють батьків, вони копіюють справжню натуру тата і мами. Не діла тата і мами, а справжню натуру. Про що я кажу? Є тати й мами, які можуть штучно, тобто формально, гарно себе поводити. На людях вони хороші, там в церкві хороші, вони себе гарно поводять на людях, вони, можливо, якісь гарні добрі вчинки роблять, якісь діла добрі роблять. А внутрі не такі. Внутрі вони там, можливо, зроблять з користі, або з лицемірства, або коли люди не бачать, вони зовсім інші. Знаєте, що дитина скопіює? Не у того штучного тата, а справжнього тата. Я це називаю, діти копіюють лицемірство.
Ти можеш робити, можливо, штучно якісь хороші діла і думати, і хотіти, щоб дитина скопіювала твої награні, можливо, награну поведінку, награну ввічливість, награну доброту, а можливо, твоє награне християнство. Я не знаю, хто сьогодні в залі. Кожен сам себе перевір. І ти будеш думати, щоб от би моя дитина скопіювала моє награне, там, мене награного, мене такого, як я з себе корчу, якого себе граю. Ні, діти якраз скопіюють тебе справжнього, а не то, що ти з себе строїш і граєш. Такий механізм придумав Бог. І тому цей вірш реальний для тих дітей, для яких Бог батько. Це виявляється можливим. Для мене це величезна надія. Для мене це величезна радість. Я прям ще більше загорівся цією ідеєю переосмислити своє синівство в Бозі. Я хочу ще більше стати сином Богові. І Бога ще більше визнати і сприйняти за свого батька, як по-справжньому. Я ще більше возревнував по цьому. Бо це реально, ця досконалість мені можлива. Христос про неї сам сказав. А Він ніколи не просить нас про нереальні речі. Отож зробимо висновок. Досягнути цієї досконалості реально. І мова тут йде про те, щоб ти був дитиною цього батька, тоді ти зможеш повторити його досконалість і зможеш в її сторону рухатися. Знаєте, тут було б дуже доречно, мабуть, зараз поговорити, а що ж таке бути дитиною Божою? От як це? Як це бути дитиною Божою? Скажу просто коротко і перейдемо до 47-го вірша. Є два простих слова, які дієслова, без яких ти ніколи не станеш дитиною Бога. Визнати і упокоритися. Все, два слова. Визнати і упокоритися. Для того, щоб стати дитиною Божою, давайте зараз разом зробимо таку саму перевірку, кожен, хто тут є, стосовно оцих простих пунктів, класичних пунктів християнства. Чи ти дитина Божа? Можливо, ти давно, одним словом, давайте кожен перевірить себе. По-перше, треба визнати Бога своїм батьком. Другий пункт, що друге треба визнати? Визнати Христа своїм старшим братом, який поніс покарання замість тебе. Третій пункт. Треба визнати себе дитиною цього Бога, недосконалим. Тобто тато дорослий, старший брат, Христос, дорослий, зрілий, досконалий. А я ще дитя. Мені ще рости і розвиватися. І якщо мені жити, то тільки так, як вони мені скажуть. І останній другий пункт. Упокоритися цьому Богові.
Визнати Бога за батька і упокоритися цьому батькові. Все. Ми можемо довго розписувати підпункти цього всього, там їх маса цих підпунктів. Два слова. Визнати Бога батьком своїм і просто йому упокоритися. Щасливі діти які? Які противляться своїм татові і мамі? Чи які послушні батькам? Давайте всі разом. Послушні. Кожен тато і мама про що мріє? Про послушних дітей. Які дітки по-справжньому щасливі в сім'ї? Послушні дітки. Це Богом задумане. Послушна, покірна дитина, тобто маленька дитина, яка послушна взрослому тату і мамі, це щасливі діти. Те саме з Богом. Визнати його своїм батьком і йому покоритися. Тобто взяти його слово і жити тільки за ним. Не нехтувати, не бути непослушним батькові, а бути йому послушним. Тому давайте зараз ми разом себе кожен перевіримо стосовно визнання Бога батьком, Христа старшим братом і Спасителем, і себе дитиною, і стосовно своєї покори. Без цього 48-й вірш 5 розділу Матвія для тебе буде нереальним. Забудь. Ти так і лишишся недосконалим, незрілим земним чоловіком. На превеликий жаль. А я бажаю, і Христос бажає, щоб в нас цей вірш став реальністю. І щоб ми змогли з кожним днем рости духовно. І знаєте, як люди кажуть інколи про маленьких дітей? Весь в тата. Дорогі браття і сестри, я бажаю кожному з вас, щоб коли на вас будуть дивитися люди, інші християни, можливо, зріліші, доросліші, щоб вони на вас дивилися і казали: весь в Бога, весь в Христа. Боже, це, мабуть, самий прекрасний комплімент, який можна було почути. Дай нам, Боже, так жити. Дай нам, Боже, бути Твоїм образом, Твоєю подобою, мати ті самі думки, ті самі діла. Перегляньмо своє синівство. Отож, 47-й вірш. Вертаємося на один вірш назад. Давайте подивимося на ці цікаві речі. Коли тільки вітаєте ваших друзів, то що особливого робите? Чи не так і погани роблять? Це переклад Попченка. Для колоритності переклад Огієнка, можливо, звичніший для нас на слуху. І коли ви вітаєте тільки братів своїх, Попченко каже друзів, Огієнко каже братів своїх, то з чого особливого робите? Чи й погани не чинять отак? Цікавий вірш. Що таке вітатися взагалі? Ми знаємо? Це не казати «добрий день». Коли просто кажеш «добрий день», це не вітання. Мова йде про тут, коли стоїть це слово, коли вітаєте ваших друзів або вітаєте своїх братів, мова йде про дещо вище. Це коли мова йде про вітання, як елемент святкування. Як елемент, коли ми проявляємо на свято. Що ти робиш, коли вітаєш свого друга, наприклад, з днем народження? От про це мова йде. Коли ти щасливий цю людину бачити, коли тобі радісно побачити цю людину. Це не чергове, регулярне, класичне «добрий день» в тролейбусі. Не про це мова, не про це. Тут, а іменно про вітання, коли тобі приємно, радісно ще раз з цією людиною зустрітися. Коли ти цій людині природньо бажаєш доброго. Ось про що йде мова. Так ось, про що каже Христос? Ви хочете бути такими, як я, як ваш тато? Дорогі мої діти, хочете? Да. Я вітаюся зі всіма. От люди в світі, вони ділять, з ким вітатися, з ким ні. А я вітаю зі всіма. У мене немає злих і добрих. У мене немає близьких і далеких. У мене немає своїх і чужих. Я вітаюсь зі всіма. Я, коли бачу людину, це мене робить щасливим. А я не дивлюсь, яка вона, бо мої стосунки з людиною – це потенційний шанс для людини отримати щось добре від мене. Не мені від людини, а людині від мене. Я можу для чергової людини стати джерелом добра. Я можу стати благословінням. Я можу щось цій людині добре дати. Я вітаю людей. Не від того, які вони, а тому що я такий. Розуміємо різницю між світськими людьми? Вони дивляться на лиця, з ким вітатись, з ким ні. До кого з усмішкою, до кого похмуро, кого пройти мимо, а до кого піти, кого обійти десятою дорогою. Так роблять люди. Вони вітаються залежно від того, хто перед ними. Бог вітається, наш Тато Небесний, він вітається залежно від того, який він по відношенню до цих людей. І закликає нас такими самими бути. Давайте також, як Бог. Розцінювати людей не як тих, від кого ми щось можемо отримати. А давайте розцінювати людей так, як Бог. Як тих, кому Бог може щось дати. І він вітається однаково і з грішником, і з праведним. Бо як він грішника бажає благословити, так і як праведного, так і грішника. Він як не грішнику праведному посилає дощ, так і грішнику. Тому що Бог є джерелом. Він такий. Він вітається зі всіма, не ділить людей на злих і добрих. Хотів задати вам запитання. Давайте разом зараз подумаємо. А з ким вітаюся я? Сьогодні. А давайте ще краще, знаєте, про що подумаємо? А з ким я принципово не вітаюся? От, все, очі опустив і обійшов десятою дорогою. Є у вас такі люди, яких ви обходите, яких ви не хочете бачити на очі, які, увага, вам неприємні.
які для вас є, можливо, джерелом поганих спогадів або ще чогось. І ви не хочете з ними бачитися, тому що вони вам принесуть або принесли, або, не знаю, може якась була сварка колись, може було якесь непорозуміння, може, щось сталося між вами, дорогі брати і сестри. Не просто так ви їх обходите десятою дорогою. Щось там відбулося. Чому ви їх обходите? Чому ви опускаєте очі? Чому ви бачите, що та людина йде, ви стаєте в сторону, хай пройде, лиш б не... Є у вас такі люди? Якщо є такі люди, то я вас вітаю, вам Бог послав випробування в житті, духовне. І це випробування називається «Стань досконалим, як Батько твій Небесний». Бажаю кожному з вас це випробування пройти, перебороти себе і привітатися з цією людиною. Першому зробити крок назустріч, першому зробити крок на примирення, першому стати для цієї людини благословінням. Не чекати, що ця людина тобі дасть. Ні, вона може й була колись для тебе джерелом чогось неприємного, тому ти її обходиш. Ні. Перестань її розглядати як джерело чогось поганого в свою сторону. Почни себе розглядати як джерело приємності для цієї людини. Ти стань для неї джерелом свята, джерелом вітання. Ти перший стань ініціатором миру. Ти вітайся, незалежно це друг твій чи не друг, близький чи далекий, брат чи не брат. Таким є наш Бог. Таким хочу бути я. І сподіваюся, всі ми з вами. І це випробування нам Бог буде посилати. Я досі маю таке випробування з певними людьми. І знаєте, сижу і в душі тремтю. Бо от зараз все вам розказую, що думаєте, у мене немає таких людей? Є. Я сижу і давайте разом про це молитися, брати і сестри. Давайте ви будете молитися про своїх таких людей. Я буду молитися про своїх таких людей. Всі ми будемо молитися про таких людей в нашому житті. Щоб Бог нас навчив вітатися з людьми, не ділячи їх. Бог робить так. Він не ділить людей на злих і добрих. Він благословляє тих і тих, любить тих і тих, піклується про тих і тих, бажає спасіння, благословіння і Царства Небесного, бо бажає і тим, і тим. І що саме цікаве, коли в Бога з'являються вже його діти, він не перестає менше любити ще тих, хто блудні сини. А навпаки, для мене це, от такий наш Бог, увага. Знаєте, кому Бог більше радіє? 99 своїм діткам, які в хаті, Зрозуміла ідею? Чи отому бідному блудному сину, ще одному, який теж все ж таки розкаявся, сказав, да, Боже, визнаю тебе своїм батьком, каюся, хочу бути твоєю дитиною. Сам Христос сказав, небо радіє більше отому ще одному черговому, який звідти приходить, знаєте, от з-поза двору, який з-поза хати приходить знову в дім Божий, в Божу сім'ю. Ось кому Бог радіє навіть більше, ніж 99, які вже там. От ми з вами тут сидимо, ми діти Божі, Бог нам радий, да радий, да безумно радий. Ось. А скажіть, будь ласка, <laughs> хотіли би, от, щоб ми всі разом з вами порадували Бога ще більше, ніж от ми навіть ми всі з вами? Давайте приведемо в сім'ю ще одного. Ми з вами зробимо Бога ще більш радіснішим. Тому Бог не просто, скажімо так, вітається з своїми, а з не своїми, які не в сім'ї, які там, які, чужі, він не вітається. Бог навіть навпаки. Він, мабуть, з нами менше вітається, а з ними більше. Він більше до них стукає, він більше їх кличе. Бог робить все можливе, щоб покликати грішника. Колись тебе так Бог покликав. Уявіть собі, от ти грішник, пригадай своє життя. Уявіть собі, якби Бог був лицеміром, так як цей світ. І от Бог собі, от ти поза церквою, ти невіруюча людина, ти десь там в світі пропадаєш, а уявіть собі, що Бог Небесний був би як світські батьки, як світські люди. Отам в церкві собі своїми би сидів, а про тебе у світі забув. Ні, Бог якраз навпаки робить. Він лишає їх там, бо там в них і так все добре. І виходить з дому, і вишукує їх, де ви, йдіть сюди. Він шукає людей, які ще чужі, і вітається з ними в першу чергу, мабуть. На відміну від світу. Тому бажаю кожному з вас бути таким, як Батько ваш Небесний. І це ми торкнулися тільки 47-го вірша. І вже мій будильник каже, що нам пора молитися. І це правда. І як добре, що Бог нам дає ще життя і дихання. І кожен з вас, попрошу вас, прийдіть додому, зваріть собі чаю, кави, хто ще не спить всю ніч. І давайте переглянемо ще раз першу проповідь Ісуса Христа. Просто закінчу проповідь такими словами. Все те, що ви там прочитаєте, то реально тобі у цьому земному житті. Нехай Бог кожного з вас благословить. Амінь. Подякуємо Богові за батьківство.